Ну, началось, да, уже? Сейчас, секундочку, секундочку. Так, у меня презентация на тему виборча система Нової Зеландії. Моя одна із улюбленіших країн. Я її дуже кохаю. Так. По-перше, що ми почнемо? Найосновніше це що? Це хто у нас прем'єр-міністр Нової Зеландії? Взагалі, Нова Зеландія – це монархія. Чому? Тому що вона входить до країн англійського співдружжя. В неї офіційний монарх – це, ну, вже не Єлизавета II, але, ну, це монарх Великої Британії. Ну, наразі є це жінка, прем'єр-міністр Нової Зеландії, це Джасінда Кейт Лорел Арден. Зліва можете побачити її портрет і можете побачити, як виглядає Нова Зеландія, яка ділиться на північний острів та південний острів. Так. Далі. Що у нас далі? Виборча система. Чому я показав саме вівць під виборчу систему? Тому що це є, можна сказати, практично національним символом Нової Зеландії. В Новій Зеландії на кожного жителя приходиться по цілих 10 вівць на кожного жителя. Так, це така господарська країна. Так ось. Стосовно виборів, виборча система. Починаючи з виборів 1996 року, виборча система Нової Зеландії є пропорційно змішаною мандатною системою. Вона була введена після референдуму в 1993 році, де жителі Нової Зеландії обирають членів парламенту двома голосами. Перший голос – це за кандидата від виборчого корпусу, а друге голосування використовується для обрання рейтингових партійних списків. Нова Зеландія має однопалатний законодавчий орган, палату представників, зазвичай із 120 членами, хоча їх кількість може збільшуватися через зазвичай одне або до два додаткових місця, залежно від результату виборчого процесу. Термін дії парламенту, так, ось справа можете побачити герб Нової Зеландії. І термін дії парламенту такий. Хоча парламентські вибори проводяться раз на 3 роки, це не зовсім завжди було так. І у ранній колоніальній історії Нової Зеландії вибори проводились кожні 5 років. Хто не знає історію, Нова Зеландія, там взагалі корінні жителі це були плем'я Маорі, і всі жителі, які там є зараз, <laughs> не можуть називати себе корінними, тому що вони всі є приїжджими із Європи. Так, це те саме, що Америка, так, нові землі, так, і так далі. Так, як встановлено законом про Конституцію Нової Зеландії 1852 року. Так, було. Цей термін був скорочений до 3 років у 1879 році через побоювання щодо зростаючої влади центрального уряду. Ну, там взагалі була дуже цікава історія, там постійно вона змінювалася. То так, то так, то так, то так. Я, звісно, можу розповісти, скільки раз це було, але це буде <laughs> дуже довго. Так, далі. Маорі місця. Взагалі, так, це є Не виключення, це просто є особливість Нової Зеландії. Так, така ситуація є і в Канаді, наприклад, така ситуація є і в Новій Зеландії. От, що поєднує якраз Канаду, Нову Зеландію, Австралію, це те, що вони всі є країнами-переселенцями, і там є ось такі корінні жителі. Ну, в кожній, правда, там по-різному називається, в Канаді це там індійці, я не пам'ятаю, правильно їх називають. Так, а в Новій Зеландії маорі. І унікальною особливістю виборчої системи Нової Зеландії є те, що певна кількість місць у парламенті зарезервована виключно за маорі. Однак так було не завжди. У ранню колоніальну еру маорі не могли голосувати на виборах, якщо вони не володіли землею як особи. Європейські колоністи були цілком задоволені таким станом речей, тому що, згідно з NZ History Online, вони не вважали маорі достатньо цивілізованими, щоб виконувати таку важливу відповідальність. У той час маорі мали справу безпосередньо з короною щодо договору Вайтангі та мало цікавилися парламентом. Взагалі, ще під час воєн 1860-х років деякі поселенці почали розуміти, що необхідно залучити маорі до британської системи, якщо обидві сторони хочуть порозумітися. І після тривалих дебатів у 1867 році парламент прийняв закон про представництво маорі, який створив 4 виборчі округи виключно для маорі. І 4 місця маорі були дуже незначною поступкою, і не дивлячись на те, що на той час поселенці мали 72 місця, а в розрахунку на душу населення маорі мали отримати до 16 місць. Всі чоловіки маорі, але не жінки, віком від 21 року отримали право голосу та балотуватися в парламент. І чистокровні маорі повинні були голосувати в місцях маорі, і лише маорі за змішаним походженням мали право вибирати, чи голосувати вони в європейських виборчих округах, чи виборчих округах маорі. Так, далі. День виборів. У 21 столітті вже виникла нова конвенція. Після виборів 2005 року всі вибори, крім двох, проводилися в передостанню суботу вересня. І винятки становили 2011 рік, які відбувалися в листопаді, щоб уникнути зіткнення з розкладом чемпіонату світу з регбі, і який проходив в Новій Зеландії, і 2020 рік, який було відкладено на передостанню суботу вересня через пандемію COVID-19. Там також немає якогось певного дня, щоб це було ось сугубо в суботу, сугубо в неділю, там то також була дуже цікава історія. В одні роки це було в середу, в другі роки це було там в суботу, в треті роки це було там в четвер, грубо кажучи. Так, далі. Виборчі межі. Кількість депутатів-виборців обчислюється в три кроки. Це менш заселений із двох головних островів Нової Зеландії, Південний острів. На північному острові так знаходиться практично все. Хто не знав, столиця знаходиться між якраз островами, прям посередині, сама вітряна столиця Так, потім Південний острів має фіксовану квоту в 16 місць, і потім пропорційно розраховується кількість місць для Північного острову та кількість спеціально зарезервованих місць для маорі. Виборці маорі мають власний спеціальний список виборців. Особи походження маорі можуть за бажанням зареєструватися в цьому списку або в загальному списку, і кількість місць у маорі визначається з урахуванням кількості дорослих маорі, які обирають маорі рулон. Після кожного п'ятирічного перепису кількість виборців перераховується, а межі кожного переписуються таким чином, щоб зробити їх приблизно однаковими за чисельністю населення з похибкою плюс-мінус 5%. До речі, нам би повинно було б запозичити ось саме останній пункт Україні про перепис населення, тому що у нас депутатів, грубо кажучи, як на 45 мільйонів, а по факту проживаємо на мільйонів 10 менше. <laughs> Так. Що ще можна сказати?
Так, то про округи, а не про кількість місць від загалом.
Так, ще. Ну, я взагалі кажу. Так, я ще спам'ятав одну штуковину про те, що також на Новій Зеландії було вперше започатковано голосування жінок. Тобто, тож там в якомусь дуже далекому році, чесно, не пам'ятаю рік. Так, потім, дякую за увагу. Тому що вже просто 13:09. Я можу, звісно, про Нову Зеландію говорити вічно, але всьому є кінець.
Добре, дякую.